Наукове дослідження. Ми що ті, коротше, науковці. Зараз їбане. Зараз їбане, знімай. Ну, цей балон ні одного п'ять п'ятдесят шість не стримав. Самий жир. Вау! Так, це теж хуйня. Блять! Оба. <laughs> Дебільно, Рома! Всі разновидності попали сюди. Пробило? Харманер, екбабадейка, та... О, Дімон, здорово, короче! Ти що тут?
Здорово. Слухай, сижу, думаю, хочу машину собі купити, але не знаю, що буде економніше, на дизелі чи на газу.
Та, наверно, що на газу бере, конечно, ти що?
Та воно якось наразі вибухонебезпечно, якось стрьомно.
М, блін. Ну, давай поки ми тут проведемо чітке наукове дослідження. Погнали! В нас е, цілком випадково завалялося два автомобільних е, газових балони, і ми можемо перевірити їхню стійкість до різних калібрів. Е, згідно з правилами безпеки, ці балончики е, повністю порожні. Тут написано щось на незрозумілій мені мові, але е, ми з- будемо стріляти з безпечної відстані по них е, різними калібрами і перевіримо, наскільки хороша пенетрація в різних збройових калібрах в ці балончики. Е, якщо що, пенетрація — це не якесь збочинське там слово, це здатність різних куль проникати в об'єкт. Е, що у нас сьогодні на досліді? двадцять другий Long Rifle, дев'ять на двадцять один Akdas, так дванадцять, турецька Benelli ем чотири. Е, до речі, турецький Джон Вік одобрив би таке.
Bizi yönlendirmesine izin vermeyelim. Bu işi iki medeni insan olarak çözelim.
І новинка на ринку Akdas в два два три. Сьогодні його потестимо. Якщо цього буде недостатньо, у нас є ось така малютка в триста восьмому калібрі. Я думаю, якщо ось ці хлопчики не справляться з поставленою задачею, то вона їх підтримає. Надійна американська жіночка. Так нельзя робити. <laughs> Блін, а хто поставив крузака прямо на місці, де для нас треба стріляти по балончикам? Блін, що ж це делать? Ну ладно, ми ж не собаками виховані. Карімат застелим.
Першим на тесті в нас улюблений калібр п'ятирічних дівчаток, двадцять другий Long Rifle. Дистанція метрів шістдесят. Балончики наші чекають пенетрації в себе, а ми будемо робити перші постріли, а потім підемо подивимося, яку шкоду їм нанесе двадцять другий калібр. Хоча, я думаю, там шкоди ніякої не буде, аби побачити хоча б, куди він попав. І так, першим у нас буде червоненький балон. Постріл. Я так уменьшительно-прилагательно на них кажу, червоненький, чорненький, ніби вони щось хороше. Так, і наступний постріл в чорний балон. Не знаю, чи попав ще раз. Ще раз. По звуку ніби попав. Оце точно попав третій. Так, на запобіжник і погнали дивитися, що там. Так. Дивимось, ось у нас є одненький постріл двадцять другого і другий. Як ви бачите, він ціленький. І переходимо на чорний. Тут так, касательно прийшло. А тут є попадання біля шва. Якби кулька могла його пробити, то тут я вважаю, що слабке місце, і вона б його пробила. Тому погнали пробувати дев'ять на двадцять один дозвук і надзвук. Далі в нас е, Akdas дев'ять двадцять один, е, дозвукові і сверхзвукові патрончики. Будемо пробувати, чи вони проникнуть достатньо в ці балони, щоб їх пошкодити. Чуть. Перше стріляємо дозвуковими. У нас тут така гарна баночка з зображенням скелета рибки, але ми його рекламувати не будемо. От у нас дозвук спочатку червоний балон. Магазинчики з ем пе п'ять. Погнали, подивимося. Oh no! Oh no! Oh no, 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 no! Йопти! Витримали! Хто не вірив в балони, а? Мені там одні е, хтось казав, та не вийде, взагалі, воно не витримає. Дивіться. Це дозвук, напевно, що така собі вмятинка. Он, сверхзвук, напевно, що. Далі. Будь ласка, чорний балончик вшов. Не пробило. Нагадую, що на місці зварювання метал піддається високим температурам і втрачає свою е, міцність. І він тут е, більш вразливий. Один, два, три, чотири, п'ять. Я багато стріляв, але видно. Шість, сім, дев'ять на двадцять один. Добре, витримало. Чотенько, так що не переживайте за свою безпеку, ставте Г Б О. І якщо е, в вашій житті станеться таке, що по вам будуть стріляти з дев'ять на двадцять один, то е, ваше Г Б О витримає ці постріли. А в нас на черзі дванадцятий калібр, також е, виробництво Туреччини, копія Benelli ем чотири, так дванадцять. Погнали з неї стріляти. Буду зараз, що Джон Вік!
The Benelli M four.
Турецька копія Benelli ем чотири, так дванадцять. І не за всі гроші світу, не знаю, як вона себе покаже. Може, в майбутньому зніму обзорчик на різницю між оригінальною Benelli ем чотири і турецькою так дванадцять. У нас різні тут патрончики, і кульовий, і дроп, і картеч. Будемо різними пробувати стрілякати. А то вдруг ви поїхали на машині з газобалонним обладнанням десь е, на охоту і вашого «Жигуля» переплутали з лосем. І дядьки просто вирішили настріляти йому в дупу різними ось такими патрончиками. Поїхали, перевіримо, чи це безпечно. Єсть так, заряджаємо. Спочатку таки на е, качечку. Sega, якщо що, випускає приставки, випускали, поняли? І зараз випускає патрончики. Якщо що, то я шучу, тут пише Sega. Вже такі наївні, ребята. Такі для дрончика. Ну, я так сам, я так кажу для дрончика, це така трошки крупна дроб. І мелка-мелка на голубів дроб. Погнали. Підійдемо трошечки поближче, я ж не марксмен з гладкоствола. Та я і так не марксмен, якщо що, взагалі стріляю погано. Але це вже інша історія. Десь от звідси. В нас дистанція там пише он, п'ятсот метрів. Будемо попадати зараз. Так, червоний балончик спочатку. Далі крупніший. Далі кульовий. Ху-ху! Покатився. Погнали, подивимося. Якщо що, розряджено, алло, техніка безпеки. Огні опасно. Дивимося, давайте почнемо з чорного. Будь ласка, раз. Є попадання, це точно кульовий. Самі бачите, ціленький. А ну, подивимося наше совєтське качество. В табличку вгору теж, по суті, слабеньке місце. То, що, то, що мало попасти крупним, що мене саме більше цікавило, кульовий е, патрон, е, сюди попало. І як ви бачите, воно все ціле. І совєтське качество справилось, і більш сучасний балон-таблетка. А наступна зброя – це Akdas в калібрі два два три. І ми зараз побачимо, наскільки це е, класний пристрій для того, щоб проникати в газові балони. Хм. Погнали, покажу.
If they try to pull us over, it's
Блять, а в індіанців вже ж не було дробовиків ніяких. Гвіздок сьогоднішнього відео Akdas в калібрі два два три. Ще ні разу не стріляв е, з цього пристрою. Треба перевірити хоча б пристрілку. Я накинув на нього магніфер, колосан і відкритий коліматор. Тому давайте трошки з нього постріляємо. Оп, і погнали. Ну, що сказати. Прикольна, цікава іграшка. Ну, не така, як у всіх, так сказати. Йдемо, попробуємо нею бахнути по балончикам. Так, все, підготуємо місце. О, Дімон, а це що це тут таке валяється? Хтось загубив чи що? Незвичайні патрончики. До речі, попробуємо, чи ними Akdas може стріляти. В вашій увазі п'ять п'ятдесят шість хтось загубив, да? Ну, спробуємо, наскільки вони добре проникають в балони. Звичайний. Його брат, але покрашений в зелененький. І ось такий приколяс. Ціна саме сладеньке. Йоп твою. Алло, віддай патрон нахуй. А, є. Думав, куди сховав патрон. Бать, мене рукавиці, це капець. Надіюся, хтось відкриє збор на рукавиці мені. Але мало хто знає, це не я бомж такий, це просто мої щасливі рукавиці, я їх завжди надіваю. Два звичайні, два зелені і два з приколом. Akdas, як ти подружишся з калібром п'ять п'ятдесят шість? Що, давай розстрілюємо все і побачимо, чи їбанет, чи не їбанет. Готов? Зараз їбане. Зараз їбане, знімай. Можемо зробити феєрверк, але айфону буде погано.
Не взривається, бачиш, іскрить. Коротше, чорненький балон не витримав. Калібр п'ять п'ятдесят шість. То е, один попався, просто ще там лежав. В калібрі п'ять п'ятдесят шість, і ми його перемішали з два два три, і це якраз він був. Погнали, подивимося дамаг. триста восьмий нам так і не понадобиться, але ми все рівно знімемо, як він проникне туди. У-ху! Ну, цей балон ні одного п'ять п'ятдесят шість не стримав. Всі різновидності попали сюди. Самий жир. Вау! Курва, бля!
Бобр, курва!
Одненьке попадання і одненька дирочка. Ну, якщо чесно, то я тільки раз в нього і стріляв. Я більше не стріляв. Це не я не попадав. Взагалі сьогодні вітер дуже сильний. Е, нема закурити.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Подивимося, як він витримає триста восьмий, ні? Перевернемо просто цією частиною. Єбать! На виліт! На виліт просто! п'ять п'ять шість просто на виліт прошивав. Вхідні і вихідні. О, то тут патрончики ще чути. Курва. Оболочка. Маленька ось є. Тут тільки вхідне. Що, пішли бахнем по ньому з триста восьмого. Сьогодні так настрілявся з турків, що ж різко захотілося айранчику. Ох. Ви що, думаєте, що ми свині? Чи що? Ми, звісно, приберемо за собою. Аба! Артилерія, йопти. Ой, у нас тут красні носики якісь є. Це, мабуть, ж якісь цікаві патрончики, чи що? Оп. Чотири постріла. Так, чотири постріли. Два на один балон, два на інший. Дистанція е, три кілометри. Червоний. Чорненький постріл. Ну, я бачив дирочку там на ній. Ходімо глянемо пенітрацію. Тан-тан-тан-тан. Та-та-тан-тан. Ну і що це? Вхідне, вхідне. І дивимося вихідне. У-у, красота. Оболочка випадає. Ти що такий слизький? Мокрий, холодний і слизький. Так, вхідне, вхідне бачимо. І зніми тут поближче гулька двояка. А вихідного у нас немає, тільки сильний-сильний удар. Іспитан, бачите, пише п'ять, дев'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто шість і в дві тисячі двадцять п'ятому році його останнє випробування, так сказати. І його теж. До свидання. Е, може, комусь треба мультиклапан, то можете приїхати сюди, забрати перекупщики, кому треба. Це що таке, пулька? А ні, бичок.
Ну що, Дімон, поняв?
Та да, краще на електричці буду кататись.
Ну, а я на Убері. Е, Дякуємо за перегляд. Кому цікава збройова тема, підписуємося на канал, е, ставимо вподобайку і пишемо свій е, гадкий і поганий коментар, щоб я потім е, до психолога записувався. Мені на Бориспіль, а ми погнали далі.